Безбар'єрний Івано-Франківськ. Міський голова разом зі своїми заступниками та людьми з інвалідністю здійснили об'їзд по місту на візках. Переїжджали пішохідні переходи, заїжджали та спускалися з тротуарів та перевіряли на доступність пандуси, зазначає заступник міського голови Олександр Левицький. Переконаний, лише так можна зрозуміти, чи все виконано згідно з нормами.
Тому ми сьогодні, крім того, що цю поїздку здійснили, ми візьмемо зворотню реакцію, коментарі і від осіб з інвалідністю, бо був представник громадських організацій, була наша працівник виконавчого комітету, яка також має інвалідність, лікарі, реабілітологи, всі ці люди, котрі були задіяні, дадуть свої коментарі, свої думки і свої реакції на це, для того, щоб ми могли це узагальнити, над цим працювати. Насправді, проблема зрозуміла і відома, тепер ще уточнена, ну і виділяти кошти і працювати над цим.
Маршрут від Центральної міської лікарні до ЦНАПу на Вічевому майдані. На перший погляд дорога виглядає доступною, проте на сантиметр вищий бордюр або ж пандус унеможливлює виїзд на нього.
В принципі, якби клієнт тої лікарні, скажімо так, військовослужбовець з пораненням міг би потрапити до ЦНАПу. Тобто, я думаю, ми вибирали найлегший варіант, тобто по вулиці Шевченка. Правильно? Але ви бачили самі, що навіть і ця вулиця, вона теж є недоступною. Особливо переходи, особливо тротуарні плитки, та особливо ці всі пандуси, які є в будівлях, вони є недоступними.
Найперше, це треба покращити пониження на пішохідних переходах, бо це дуже небезпечно, тому що це є рух транспорту, і коли людина на інвалідному візку затримується, то це небезпечно і для людини, і для, власне, всього потоку транспорту. Це основне. І плюс ми дуже багато ем, зробили акцент на тому, що, що, що дуже багато будівель на вулиці Шевченка або без пандусів, або дуже поганими пандусами, які не відповідають е, нормам.
Питання, що стосується людей з інвалідністю та їхнього комфорту, буде актуальним завжди, зазначає міський голова Руслан Марцінків.
Ми розуміємо, що людей з інвалідністю більше, як цивільного населення, так і військового. І тому ми потрібно докласти зусиль, щоб була доступність. Ми бачимо і недоступні переходи, ми бачимо організації недоступні. Ну і основне, щоб і наші громадські простори, зокрема центр надання адміністративних послуг, був доступний. Нам дуже важливо от обстежити наше місто на доступні, хоча б основні шляхи, хоча б ті шляхи, які з'єднують лікарню, центр, від центру до транспорт, громадський транспорт ми докладаємо зусиль, що він був максимально доступний. Є багато питань по зупинках, тобто зупинки мають бути в рівні, тобто роботи не початий край.
У міській раді кажуть, загалом цього року заплановано понизити понад сотню тротуарів, після чого перевірити їх на доступність. Також поставити пандуси в місцях, де їх ще немає, аби люди з обмеженими можливостями могли безперешкодно та комфортно пересуватися містом. Ліліана Іванійчук, Владислав Герега, Анастасія Бегей. Новини телерадіокомпанія РАІ.